Для тебе запустив розіграш на наступну ціль цього каналу. Від тебе треба бути підписаним на цей канал і в моєму телеграмі нажати кнопку, що ти приймаєш участь в цьому розіграші. Швидкість підсумків буде залежати тільки від тебе. Підпишись. Вітаю, друзі, з вами FELIX, і сьогодні ми відкриємо сто кейсів кс два. Це самий великий opencase на моєму каналі, самий перший такий великий opencase. Давайте так, не останній, потім будуть ще. Сьогодні ми відкриваємо перелом, clutch, recoil, коротше, дуже багато кейсиків. І ой-ой-ой-ой, Deagle. Але тільки понюхать. В інвентар нам потрібні такі скінчики, що він дає понюхать? Нам таких побільше треба. В цілому у нас сьогодні кейси пофасовані п'ятдесят відсотків на п'ятдесят відсотків. Половина це кейси з ножами, друга половина це кейси з рукавицями. І подивимось, що нам Габен сьогодні поставить, а можливо і то, і то. Дуже на це сподіваюсь. Ну а поки що це СГшка. Фух, Габенчик, давай, от перелом, от чесно, я прям чую, що незабаром я повинен отримати скелетний ніж цього ножа. І... не ніж, але теж непогано. Статрек рожеве, сподіваюсь, не останнє. Пачка закінчується і... Звісно, така собі ситуйовина. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тому що це підтримка каналу і таких відосів буде виходити більше. Більше лайків, більше, звичайно, таких open кейсів. ГБН. Я не знаю, що нюхать, що тут <laughs> не нюхать, але ну йомає, ну статрек, кайф. Переломчик. Габен, давай. Я вірю, що... П дев'яносто теж непогано. Три кейсики на базі залишаються в цій пачці. І будемо відкривати, напевно, для асорті якісь інші кейсики. А може і цю пачку довідкриваємо. Галільчик прокатується. Угу. Так, заключний case цієї першої десятки кейсів. І у нас буде, буде, буде... А що такий прокрут сумний, да, рожевий? Ну... Да уж, е, рукавицями щось взагалі не пахне, вісім кейсів і таке чисто, да, рожеві в прокрутику, але червоного взагалі жодного. І тут у нас, можливо, буде щось, ні, все одна синька. Щось так скучно, це просто, ну, що, щось Габен сьогодні взагалі забув, хто його син.
Да, не вбрачний, но він ж видавав мені голду і непогано. Ну, МПшка на базі. Так, ну і третьою пачкою буде, звичайно, клатч. Тут приколдезні перчатки, не скажу, що прям якісь цікаві є, але є типу підсланець такі чорненькі. Е, ну, перша фіолка, непогано. Габен. Давай на, на збільшення. Далі рожеве, рожеве, рожеве. Угу, угу. Щось взагалі одна сінька в прокруті. Ну, таке собі. Кажу, рожеве давай хоча б цього разу, і потім червоне. А потім ножа давай. Ага. Ну, хай бебра. Габен. Дай нам голду. Да фіолку. Кайф. <laughs> Габен. Дай нам голду. Так, клатч щось нас теж не дуже радує, хоча вже друг чи третя, третя вже фіолочка. В принципі, по статистиці непогано. Так. Так, після скіпчиків, ну повинен же догадать Габен щось. Так, рожеве побачили, нюхнули чисто і червоне. Ага, ну так, звичайно. Ну за сто кейсів та повинно щось випасти. Фух, е, ну таке. От, от якщо б він з голдою так робив, ну серйозно, один і той же скінчик. Так, рожеве, ну, звичайно, мимо, фіолка мимо, і там далі фіолочка теж, і, звичайно, сінічка наша. <laughs> Нормально, нормально. Такі у нас ділові відносини з Габеном. Знову синька. Ну, сподіваюсь на ніж. От дуже б хотілося, насправді, скелетний ніж з цього кейсу. Поки що П дві тисячі. Хто з ним взагалі грає? Напишіть в коментарях, якщо ти хто грає з П дві тисячі, тому що я навіть в катках таких і не зустрічав. Знову П дві тисячі. З голдою так можна, Габен? Ну так, back to back. От чисто падає голда, і потім за ним ще одна голда. Ну, фіолка.
Huh?
Е, до речі, а чи вибивав хтось три голди підряд? Я бачив неодноразово, як дві голди підряд вибивали якісь там стрімери, там, по типу Пікселя і, там, і так далі, і інші. От. А три голди хтось колись взагалі в своєму житті вибивав? Ну, підряд, так от, навіть з якоюсь паузою. То поки тут прокрутик скучний, можете, можемо, от, зазирайте в коментарі, почитайте, що пишуть там інші взагалі. Ну і самі напишіть, чи, чи, чи є десь така тема на Reddit. Фіолка.
Ти жаба Габен, конечно. О, ще одна фіолка. п'ять кейсиків революція у нас на базі в цій пачці. Це я вже навіть збився з рахунку, навіть не знаю, що це за пачка. Але щось голди не видно і не видно. Ну, чесно, ну, за п'ять кейсів, за п'ятдесят кейсів, за сім кейсів. Ну, Габен давав голду, ну, тут точно ми будемо сьогодні щось очікувати. Я більш ніж впевнений, що щось залутаємо. Після революції, як вона закінчиться, відкриємо призму і подивимось ще, продовжимо наше полювання на кіготь. Е, статрек фіолочка, до речі, непогано. Ну, таке собі. Тимукао понюхаємо. Калашик понюхаємо. Габенчик, давай. Хоча б щось червоне. Угу. Статрек. Максимально кормимо Габена. Щось приносимо в жертву, потім дивимось прокрутик. Чи буде працювати тактика, не знаю. Але от навіть якщо ми зараз скіпнемо голду, це буде теж окей, окей. І дивимось прокрутик. Насолоджуємось. Рожеве і синька знову. <laughs> Та що ж ти жук такий? Перший case призма на базі. Давай, кіготь. Наприклад, е- зуб тигра. Угу, угу. Три авіка відразу тримай. Оце, звісно, роздача. Я очікував від призми щось такого, але що це таке поміж двох фіолок? Я зрозумів Габена, і дивіться, що ми зараз зробимо. Беремо нігів. Огляд. Габен, я хочу нігів. Полетіли. Так, нігів, нігів, нігів. До речі, це теж непогано, але якщо б ще й статреки ще не з фабрики, було б ще краще. По суті, ось так виглядають шістдесят відкритих кейсів. Е, тут навіть рахувати нічого, тому що ви просто гляньте. Тут одне рожеве, все. Тупо синька і трішечки фіолки. Іноді статрек. Ось якось так. Нам залишилось відкрити ще сорок кейсів. Сподіваюсь, Габенчик нам хоч щось поставить. Цікаво, це буде ножик або рукавиці. Давайте перевіряти. Поки я все докупив, на наступний день я вирішив відкрити ось таку пачку. тридцять ключиків вже на базі. З перелому починаємо. Звичайно, жертва Габену. Давайте подивимось. Подивимось, що він нам тут покаже. О, да. Це оце круто. Напевно, треба просто кожен день відкривати по два, по три кейси, щоб він видавав хоча б рожеве, червоне, нарешті, нарешті хоч дав понюхати.
І заключний case по перелому. Скіпаємо і йдемо далі. Окей, тут у нас далі зміїний укус, або укус змії. В общем, перша серія рукавиць така, як в клатчі, сланець непоганий, і по факту такий собі case насправді, я тупо нічого немає. Відкрив чисто для асорті, але не відкривайте. О. Вау. Ось ви тільки що побачили, що є в цьому case. Якщо, до речі, цікаво тобі, щоб я перед кожним case показував, яка випадає з нього голда, напиши про це в коментарях. Так, щось він взагалі не радий. Ні, я буду радий абсолютно любій голді, яка б випала б з цього case, але ні. Кіловатік, десять кейсів. Кукріч ми вже вибивали. Гарний ніж. І зараз подивимось, і, і калаш ми вибивали. Ми все вибивали, крім АВП. От АВП от прям буде от вишенька на торті. Це повний сетапчик у мене був би по колекції. Але будемо подивимось. Звичайно, синька. А ви що, на щось інше очікували? Ви думали, голда щас буде? Ага, конечно. Габену, позвоніть, скажіть, нехай підкрути. А не ось шлаки мені роздає. Ну що це таке? Позвоніть Габену, я вас прошу. Блін, я оце трохи, трохи, <laughs> трохи задумався. Що це за такі сумні прокрути? Дивіться, ну просто нічого немає. Ні рожевого, ні червоного. Фух, будь ласочка, Габенчик, давай зараз скіпаємо просто. От беремо і скіпаємо, тому що прокрутики нам не катять такі. А ось такі скіпчики нас влаштовують. Непогано, непогано. Давайте заключний кіловатик. І підемо відкривати сновидіння та кошмара. Ну, скіпчик тут не зарішав. Гарна М-ка, насправді, опа-па, МВшечка нуль вісім. Ну, ФНочка була б значно краще, але статистично кіловатик непоганий. Дві фіолки, одне рожеве і цей. Давайте переходимо до сновидіння та кошмари і подивимось, що нам Габен тут поставить. Рожеве дав понюхать, фіолочка, ну і, звичайно, Максим. Окей, другий кейсик на базі. Ну, тут цікаво тільки голда. Вау, бізон. До речі, напишіть в коментарях, хтось взагалі грає з бізоном. То що теж не дуже часто бачу таке, навіть в катках. Це відос. Как? Два мактана. По кайфу. Ось така статистика. Ну що ж, минуло два дня і нічого. Тут у нас зараз пачка з шести кейсів і буде ще пачка з чотирьох кейсів. Хух, ну Габен може поставити. Може він поставить навіть з трьох кейсів. Але поки що глок. Дуже діглески хочеться. Понюхали. Нанюхались. Ну хоч одне червоне за сто кейсів можна дати. Габен. У.
Походу, я піду на сайти. На сайтах, можливо, навіть і шанси більше, чесно. Це жесть. Ви що, так і не позвонили Габену? Ну, треба виправляти. Кайф. Просто кайф. Імба. Те уж. Вау. До речі, нагадаю, я ж не Габен, у мене постійно є якісь плюшечки в моєму телеграмі, переходь туди. Нещодавно навіть йолку поставив.
Новорічна йолка.
Ялинка. <laughs> Різдвяна ялинка в мене в Т Г, тому переходь, двадцять п'ять переможців буде двадцять п'ятого числа, тому всіх буду чекати. Заключні три кейси. Потім ми точно підемо на сайти. Якщо зараз не випаде голда, Габен, все, до побачення, до відзення. Кіловат. Давай. Ну, на, на, на тебе реально є надія. Ай-яй-яй, калаш червоний. Чесно хочеться плакати. І заключний сотий case. Революція. Перчатки тут максимально імбові. Там Пандора чи якось так називається, не знаю, пишіть в коментарях, але у... з Габеном все зрозуміло. Габен нашу ціль не виконав, тому підлітає сайт Bloody Case. Тут у нас деп чотири ка плюс е, оці бонуси, які даються при поповненні, плюс ваша ревка там десь полторушка була. Дивимося, які кейсики, і думаємо, щоб нам відкрити. Напевно, ну ціни, до речі, дуже приємні. Можна або збройний, або Браво. Ні разу їх в КС не відкривав. Давайте почнемо з Браво. Подивимось, чи буде у нас тут якась... Ой-ой-ой-ой-ой! Ви бачили, там калашик далі був. Ні, ну він зараз виділується як е, Габен, і походу піде прямо за ним. Давайте зайдемо в апгрейд. Закинемо десь на ікс три. Я хочу цю пушечку закинути на тисячу двісті, чисто відбити свої бабки, плюс невеличкий навар. Ну і цього мало. Щось він починає жорстко хавати. Давайте мумі case. Подивимось, чи взагалі нас тут буде щось окупати, чи ні. Ну, треба хоч когось винести, або Габена, або сайт. Кейсик поділив свою вартість на шість. Так, і що тут є такого цікавого? Зевсик. Давайте його спробуємо. Ну, звичайно, пе двісті п'ятдесят зливають, але, я так розумію, це фарм case з перчатками. З Зевсиком. О, гамма-доплер триста шістдесят гривень. шістсот тридцять вісім гривень case. ікс два зливаю. Ну, точніше, на два діли. Вартість кейсу. Ай-яй-яй-яй. І знову. Ні, треба щось робити. Давайте ще пошукаємо, що тут є з цікавих кейсів. Тут є якісь патріотичні. Ну, давайте його, дев'ятсот шістдесят гривень. Цей case створено на підтримку країни. Всі зібрані гроші на фонду переселенців. Непоганий калашик, але це злив. Ну, таке.
Я не знаю, чи контракти треба буде зайти зробити, чи якісь ще кейсики відкрити. Давайте Hyper Beast. Щоб бабок щось ми підзлили, да, у нас там зараз лежать бабки, це злив, так? Ну, трішки в мінус. Ну, таке собі. АВП. Буде АВП. Воно ж там ніби нормально бабок коштує. Ой-ой-ой, авік поміж двох першів. Але це ж чисто бай, це і ще й авік щось такий дешевий, ну. Контракти. По любасу заходимо, зараз оце все діло закидаємо і ставимо ікс п'ять. ікс один і два можна, але... Да, ікс п'ять ставимо по любасу. Так, я готовий. Вже зливай нас конкретно і все. Камбечі на шість тисяч сюди на базу. Назад, назад. А тепер щось нам треба ще зробити. Ніж є за сьогодні. Окей, продаємо. Продаємо, заходимо, відкриваємо ще якісь кукрі. Я хотів дуже сильно відкрити, але я хотів до цього повідкривати ще якісь кейсики, може там щось піднасипало. Кукрі по любасу відкриваємо. Дуже цікавий case насправді, і він максимально неживий, там трішки скінчиків тільки є. одинадцять кусків сюди на базу і дві тисячі вісімсот у нас ще на балансі. На вивод, по любасу. Він мені, до речі, не дуже та й сильно подобається, але непогано, непогано. Просто фіксуємо профіт. Мені офнули світло і, ну, є як є. Я, чесно, навіть і не думав виставляти цей відос, тому що, ну, як не крути ці сайти, це не формат мого каналу. Але як не крути, він сьогодні мене порадував більше, ніж Габен. Мені подобається кігать, але я не захотів його виводити, тому на заміну вивів дві пари рукавиць. До речі, одні із них я вже продав, щоб відкрити п'ятдесят кейсів, можливо, навіть забатлю з кимсь із твіча. Нікому не рекомендую витрачати гроші на Габен або на якісь сайти, бонуси можете забрати, але гроші завжди краще свої витратити на пиріжок з вишнею. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось.